Коли почалася війна, чоловіка контракт, ну, перейшов автоматом, і він вже ж продовжив вже воювати далі. Ми поїхали, полетіли з сином в Канаду. Ну, там не склалося, я, я цьому дуже рада. <laughs> Я не хотіла там оставатися, бо я знала, що в країні війна. І всі мої побратими, всі, всі тут. Душа, то есть моя тут, серце тут, а просто тіло там, тому що, ну, якось треба піднімати, да, всіх сім'ї, всі діти, всі думають, як піднімати цих дітей і так далі. Ну, і я повернулася. Я повернулася. Чесно кажучи, я ждала, коли мене прийдуть, мобілізують. Чесно, я вже кажу, Боже, коли вже прийдуть, мені зв'яжуть руки і скажуть, давай. <laughs>
Ти не хотіла тікати від Т Ц К.
Ні, ні. Я потім приїхала на Житомирщину до мами, і в мене вже була повістка, так. Але посики неповнолітня дитина на руках, чоловік воює, тому мені давали там відсрочку, мов би, якби на півгода. Але в нас так сталося в родині горе, що в нас чоловіка менший брат зник безвісті на Бахмутському напрямку, і до сих пір нічого не відомо. Не, нічого не відомо взагалі.
Тобто ви не знаєте, чи він загинув, чи він в полоні.
Не знаємо, то, що да, да, це саме хуже. Кажуть, війна трошки теж чоловікові дала своє, тому що він у мене кулеметник, теж спортсмен, заядливий ще, причому такий теж. Ну, і тому кажу, давай зробимо так.
Тобто ви зробили свою ротацію.
Да.
А що, давайте поговоримо про ваш чудовий позивний. Він у вас Бетмен. І мені здається, ну і ви розказували мені, я розкажу трошки нашим глядачам, що це позивний не свіжий, це позивний ще, як ви ка-, як, да, як ви казали, що тоді серйозно дуже відносилися.
Так. З п'ятнадцятого року.
А чого саме Бетмен? Чого вас так нарікли?
Ви знаєте, видавалися тоді форми, я як до сих пір пам'ятаю, шапка, одна, одна в наборі шапка така піксельна. І я її постирала. Я її постирала, а без головного убору, естественно, ти не можеш вийти на построєння, тим більше вже холодно було, тоді вже був листопад, вже, мабуть, грудень був, пам'ятаю, приморозки вже були. І мені мій командир дав такий баф, баф або тунель, як називається. Він такий великий, і пам'ятаю, такий темно-темно-синій, аж чорний.
Я думаю, ну як я з нього шапку зроблю? Я крутила, вертіла, там у мене таке зеркало було, тумбочка. Я якось його так скрутила, що в мене вийшло рожки, як у Бетмена, такі прям ці. <clears throat>
Тобто отак от народився ваш позивний.
Та, та, і я кажу, з автоматом, коли бігла, і то кажуть хлопці, тебе тільки ота шапка мелькала по полі. Каже, так вони мене і нарікли, та шапку я її довго берегла, потім, по-моєму, пере, теж переподарила. Так я й осталася Бетменом.
А вам хотіли ж поміняти е, позивний, да.
Позивний, та, та, та. Це було на полігоні Шерлан, Миколаївська область. Приїхав третій полк спецназа, нас обучав. По тренуванням, звісно, я не відставала від хлопців, старалася навіть рватися більш вперед, не будь слабим звіном, тому що я собі завжди якось наголошувала, я сильна, я сильна, я зможу, <clears throat> іначе якого чорта ти сюди прийшла? Щоб бути обузою, я не могла собі дозволити. Я себе якось так налаштовувала, знаєте, морально. От, сама себе просто мотивувала з середини, і це справді спрацювало. Він мені завжди наголошував на те, що я дуже похожа характером на доньку Мухаммеда Алі, навіть по повадкам таким. І він дуже хорошо знає арабський язик. Помню, що він мені каже, давайте тебе перехрестимо на Лейлу. <clears throat> Я сказала так, що мені цей позивний присвоїли мої хлопці, тобто він не видуманий. Кажу, я це мушу обсудити це питання. Ось цей шеврон, то, що він подарив, по-арабськи написав Лейла.
Ну, він, коротше, не прижився, залишився лише як пам'ять.
Не прижився, тому що сказала, ти Бетменом як була, так і в нас і вмреш Бетменом.
Ти головний сержант, ти тренуєш чоловіків, фізичне навантаження, фізична підготовка і тренування в тебе такі, ну, досить серйозні, це не просто розминка. Як вони реагують, коли їх жінка тренує і спуску не дає?
Ви знаєте, <clears throat> всі хлопці дуже, ну, до цього приводу мотивовані, тобто, як я кажу робити, я їм просто перед цим пояснюю, що від вашої фізичної підготовки може залежати життя вашого ж побратима, або ж ви просто можете бути обузою для групи. Цього ні в коєму случаї не можна допустити. Тобто, повинні бути всі сильні, як фізично, і так же само стараємося ми розвивати вольовий дух до цього.
Дивися, от е, ми зараз знаходимося в тих умовах, в яких ви реально живете. Ти живеш з хлопцями, ось твоє е, місце.
Так.
І от е, дуже багато розмов е, правдивих, маніпулятивних, жінка війську, що це там є. Ну, я не кажу, що нема проблеми. В тебе є проблеми знаходитися з жінки в війську, ти тут одна, тут більш немає, тут одні чоловіки, ти одна, ти головний сержант.
Ви знаєте, в мене не було проблем і тоді, і зараз нема проблем. Ну,
Від чого це залежить, як ти думаєш?
від характеру.
Від характеру жінки?
Від характеру, так. Дійсно. Допустим, я, я не шукаю, щоб мені було там удобно, щоб мені тут всі скакали, як я захотіла. Тобто для мого облаштування, як скажемо так. Які умови є, слава Богу, я вдячна і за це, що маю. А хочеш собі покращити, встала і покращила самостійно. Не можеш самостійно? Підійшла, попросила. Я думаю, ніхто з них якби не відкаже тобі, як жінці, допоможуть.
Е, Ти сказала таку фразу, е, я знаю, то есть, ну, це, це, це така внутрішня мотивація. Е, Знаєш, я дуже багато чую оцих питань там від медіа, від інших людей. М, І вони задають питання, як ви мотивуєте сьогодні людей, тобто треба провести мобілізацію, вона буксує. Як мотивувати людей? Як ти думаєш, як зараз мотивувати людину, яка, ну, не дуже хоче йти в армію?
Ну, ви знаєте, це залежить насамперед все одно від людини. Тому що як би ти не напрягався її мотивувати, ну, якщо людина не мотивована, вже багато таких прикладів є, да? От ти вроді стараєшся, ну, людина, ну, не хоче і все. Тобто багато чого залежить від мотивації самих же ж командирів. Тобто це дуже великий плюс, якщо сам командир.
Ну, в тебе були, допустим, такі випадки, коли до тебе попадав підрозділ, ну, так, до тебе підпадали люди, які там не сильно мотивовані. Що ти з ни- ну, от як ти з ними працювала?
Були, <clears throat> був у мене один такий, тобто, якби він в основному ніякої участі не брав, практично ніде. Ніде. Він просто, як би кажуть, да, просто существував, тобто в нашій організації, скажімо так. От, ну, тут людині як не пояснилось, навіть коли ми йшли <clears throat> на підготовку одну чи іну, да, там тактичну, фізичну, тобто людина старалася сторонитися. Я вже старалася самостійно це обговорювати, тобто з людиною тет-а-тет.
Угу.
Можливо, у людини якісь є проблеми, якісь, я розумію, що в кожного там сім'ї, тобто особисті якісь питання є, що якось, ну, тобто ти тілом тут, а душею десь, головою десь в іншому місці. Були такі. І ви знаєте, Не особо спрацювало якось так.
От саме, саме навчання, от розкажи, як відбувається, допустим, ну, знову ж таки, людина отримує там базову військову підготовку, там частина отримує ще потім профільну підготовку, залежно, ну, допустим, там типу Б П Л А, там, чи артилеристи, чи танкісти, і вони попадають в підрозділ, і е, коли, наприклад, інструктори, які в базових центрах, коли вони кажуть, там, ну, на кажуть, публічно кажуть, що потім, коли попадають в підрозділ, там також є підготовка.
Угу.
Але дуже багато людей не вірять, що насправді в підрозділах відбувається постійна підготовка. От ти, як то говориться, в нас перше джерело, яке може підтвердити, що ця підготовка в підрозділах відбувається, чому це важливо, як це відбувається.
Відбувається, у нас відбувається. Ну,
А є таке, що не відбувається, ну ти знаєш такі випадки, що там попадає людина в підрозділ, там типу більше їх не готують. Ну, це ж, і мені здається, це взагалі, в принципі, неможливо особливо.
<laughs> да, в принципі, да. А як це відбувається? Насамперед фізична підготовка, це раз, це основа, як скажімо так, закласти базу в їх для того, щоб... Тому що нагрузка буде велика, той же самий бронежилет, Б К, екіпіровка повністю вся. Для цього треба мати, то есть, сильні ноги, сильні руки, сильну спину і так далі. Тобто, тому що якщо людина буде не підготовлена, вона просто з цим не справиться. Вона просто пройде п'ятсот метрів, впаде і скаже, я далі не можу, несіть мене, тягніть, як хотіте. Тобто це вже буде для групи обуза. Тому для цього і є фізична підготовка. За фізичною підготовкою також далі спрямовується тактична підготовка. Довести певні рухи до автоматизму насамперед. Тобто, так же саме то повзання, перезаряд магазина, вставати лежачи, правильне прицілювання, щоб було.
А від чого залежить, ну, скажімо, там, люди різні, да? Тобто, ну, от, на сьогоднішній день більшість військовослужбовців Збройних сил України – це люди з цивільного життя. Деякі з них там до попадання в З С У, ну, особливо ті, які там новобранці, да, зброю в руках не тримали, там фізика в них така не сильно, там спортом вони особливо не займалися, там, тобто люди різні, навіть якщо вони одної вікової групи, вони все одно дуже різні.
Угу.
Хтось худий, хтось товстий, е- психотипи різні, там, характер різний.
Ну, це так.
Від чого залежить, от це, вам же ж треба все одно довести цих людей до якоїсь там середньої константи, вони мають бути злагоджені, а для цього в них має бути однакова швидкість сприйняття там і та ж сама механіка. Скільки треба часу, як що ви робите для того, щоб от це був, щоб ці рі-, різні люди стали одним організмом?
Ну, за короткий термін, я думаю, що десь, мабуть, хоча б місяць.
Угу.
Хоча б місяць, якщо людина зовсім не ознайомлена <clears throat> ні зі зброєю, ні з боєприпасами, не знаю, як навіть перезарядити, зарядити, е, набити боєкомплект магазинами і так далі. Тобто до цих людей відношення, не відношення, навіть, скажімо так, а уділяється більше уваги. Більше уваги. Тобто їм, е, як кажуть, <clears throat> розмовляємо на простій мові з ними, щоб це було доходчиво, щоб людина цю інформацію хорошо восприймала. Тобто і так само е, звертаю цю увагу на помилки, які потім виправляємо. На місці же ж. На місці же ж.
Дивись, а, ну, знову ж таки, да, вернемося до цього питання, що це все цивільні люди. От який, ну, які от, як би ти описала тих людей, які попадають, ну, з цивільного життя? Ну, дуже багато ж говорять, типу, я цивільний, я не, там, не можу воювати, я нічого не вмію. Ну, і знову ж таки, всі е, мобілізовані, добровольці, це в більшості своїй цивільні люди. А хто ці люди от у вас, які до вас приходять? Як би ти їх описала?
Ну, ці люди <clears throat> з різної професії, так же само з різними освітою, з різними освітами. Але я скажу то, що, ну, от, допустим, ті люди, які до нас прийшли, то в них є мотивація. В них є мотивація. І ще причому у них, я дуже здивована, дуже железна така витримка, що я вчора, вони мене дуже порадували. Я навіть не очікувала такий результат. Я ж кажу ще раз, наголошую, що це залежить від людини.
Е, Що би ти побажала новобранцям? Своїм, іншим?
Не здаватися. Не здаватися, йти вперед, дізнаватися навіть більше себе. Я ж кажу, ми можемо більше, чим на, на самому справді. Насправді. Кожна людина, е, коли сталкується з стресовою ситуацією, неймовірно, на що вона може піти. І кажеться би, що та я б ніколи в житті такого рішення не прийняв би, як ось, от, не спонтанно, просто от, рішення екстрено. Тобто приймається без всяких роздумувань, і кажу, ізучать себе, стремиться, як то кажуть, знаєте, тренуйся там, де силь-, сильніший, там ти будеш сильний. Тобто там мотивація і так далі. Я хлопців завжди підтримую, вони мене так же само. Ми родина, ми родина, так і повинно бути. Тобто взаємозв'язок, взаємопідтримка і так же само насамперед взаємоповага між собою. Це саме головне.
Дякую. Дякую, моя дорогенька. Дякую. <laughs>